Огляд збудованого таунхаусу 90 квадратних метрів, який знаходиться в Білогородці, поруч з житловим комплексом Білий шоколад. Озеро, зона відпочинку, все поруч. Тут парковочне місце гостьове, і це житловий комплекс Білий шоколад, приватна школа, магазини, кафешки, все пішки. В тому напрямку 300 метрів зупинка громадського транспорту. Тут іде своя парковочна зона і оформлені документи і на будинок, і на земельну ділянку. Буде два договори купівлі-продажу, тобто можна оформлювати навіть іпотеку чи купувати по державним програмам. Це простора кухня, вітальня, столова, кухонна зона вже тут. У таунхаусі є своя зона відпочинку, якраз іде по паркан, і там трошки далі в кінці тече струмок. Виводи холодної, гарячої води і каналізації, розводка електрики. Тут повністю по периметру першого поверха зроблена тепла підлога і вузол якраз виведений сюди. Тут ставиться котел, виводи електрики також тут. Це ванна кімната. Зверніть увагу, також всі виводи вже зроблені. Сам таунхаус побудований з газоблоку 30 см і зовнішнє утеплення 10 см пінопласт. Монолітні сходи. Вони не шумлять, коли ви піднімаєтесь чи ваші сусіди. Дуже комфортно і більше варіантів чистового оздоблення самих сходів. Другий поверх. Тут іде ванна кімната з вікном і дві спальні кімнати. Одна з таким великим вікном і від на струмок. Якраз отут от він тече. Друга спальна кімната. Тут теж зверніть увагу, чистова стяжка, чистова штукатурка. Все підготовлено максимально під фінішне оздоблення. Це гардероб. А стосовно цього нахилу, у мене зріст 1,80 м, як бачите, нормальна висота, навіть трошки тут опуститься стеля, але це зовсім не заважає для того, щоб розставити меблі. Ще зазначу, що до цього таунхаусу підключена центральна каналізація, вже є прямі договори на лічильник електроенергії на під'єднання, він вже встановлений, тут 13 кВт, три фази. Вода свердловина, є Управляючий, який тут займається всіми хазяйственними питаннями. Можна приїжджати, купувати і зразу приступати до оздоблення. Я думаю, що за 3, максимум 4 місяці можна повністю все закінчити з меблями, заїхати і жити в цьому чудовому таунхаусі. Набирайте, приїжджайте, купуйте.